Наприкінці минулого тижня міський голова Рівного підписав угоду з корейською фірмою про запровадження у громадському транспорті єдиного електронного квитка – пластикової картки з чіпом. Володимир Хомко вирішив також погодити це з депутатами Рівнеради. Але на сесію, де розглядали це питання, прийшли й головні опоненти угоди – приватні перевізники. Вони просили відтермінувати запровадження новації.
Мені здається, що перевезення в нашому місті дуже розвинене і так. І не лише в місті Рівному їздять автобуси, не зовсім такі, які би хотілося мати в європейському містечку, і не зовсім такі їздять тролейбуси, але це не сьогодні і не з нашої вини. Я звертаюся до вас з болем і проханням, щоб громада могла усвідомити і вивчити, що собою являє електронний квиток. Треба нашій громаді міста цей квиток сьогодні, чи, можливо, через три роки, через п'ять.
Представник фірми-інвестор запевняє, що договір з корейцями принесе місту тільки вигоду.
Цей інвестор після впровадження електронного квитка, є це прописано в договорі, зобов'язується поставити, проінвестувати за купівлю нових тролейбусів, п'ятдесят нових тролейбусів. Вони будуть куплятися низькопідлогові. Крім того, що дає система? Система дає можливість водіям не відволікатися від своїх прямих обов'язків. Система дає чіткий контроль пасажиропотоків. Тобто ми бачимо, куди, на, по яких зупинках, скільки проїжджає пасажирів.
А це дозволить збільшити надходження до бюджету, адже сьогодні дев'яносто три підприємці-перевізники працюють на спрощеній системі оподаткування і сплачують лише по двісті тридцять гривень в місяць. Тому перевагу в обслуговуванні пасажирів Хомко планує віддати тролейбусному управлінню. Розширити, оновити його хочуть за гроші корейців.
Всі самі лакомі куски, не звинувачую вас, це не ви тут головні, але все забрали з тролейбусного, тролейбус возить в повітря або пільговиків, а все інше возите ви за, за живі гроші. Не дорікаю навіть вам тим. Я що планував? Я що планував? Що мене найбільше турбувало? вісім мільйонів гривень – це двісті двадцять нових автобусів. І я собі планував в наступному році всі тендери забрати на тролейбусне управління, подякувати вам за тяжкий час, подякувати, випишемо грамоти, але далі возити будемо своїм тролейбусним управлінням.
Приватні перевізники стурбовані тим, що це витіснить їх з ринку. В свою чергу представник інвестора заспокоїв, мовляв, в інших країнах після впровадження електронного квитка доходи підприємців зросли мінімум на десять відсотків. Зрештою, аргументи прихильників угоди переважили, і депутати, хоч з невеликою перевагою, підтримали її. Перевізники відповіли швидко. До приміщення, де проходила сесія, принесли сміттєвий бак. Кажуть, поки він символічний, але якщо їх не почують, то там можуть опинитись деякі чиновники.
Ніхто ж не казав категорично ні. Всі казали лише просимо провести незалежну юридичну експертизу, показати, чи, чи вигідна буде ця система нашому місту.
Також на цій сесії депутати поставили крапку в питанні перейменування вулиці Кіквідзе. Тепер вона матиме назву Небесної Сотні. Ірина Михалевич, Сергій Брилевич. Інформаційна програма «День».